Україномовного каналу. Гарне місто, місто Полтава. Погода тут ще краще, ще тепліше. Хмарок поменше. Он же під'їжджаємо до як, Макдональдс, жовтенький. І машин. Тут завжди пробочка стоїть. А зараз ні. І це дуже гарно. Макдональдс. Для україномовного Полтаву проїхали без пробок. І це дуже гарно. Абазівка 8 день <laughs> тому проїжджали. Ой, така дорога туди-сюди, туди-сюди. Ну от не квітла акація, а зараз розквітла. А як вона пахне, але тут не чутно у автівки. Красиво, красиво. Та вся Україна красива. І Харківська, і Полтавська, <laughs> і Карпати. Ладно. Україномовного каналу. Бачите, які гарні поля, як оброблені. Як гарно все. Дорога тут не дуже гарна, але поля <laughs> гарно оброблені. Бачите, як машини петляють. Одна полізла, друга по-другому полізла. Як мені полізти? Ну, поліземо так. <laughs> Ну, вона красива дорога, але зараз буде краще. Сподіваємось. А ось за кукурудза вже, бачите? Ой, скоро будемо збирати врожай і їсти. Каналу. Все, приїхали на Полтавщину. Все як планували. Зараз щось, ну, п'є. <laughs> 4 з копійками вон. Чекає нас жінка, манить. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Гарного усім вечора. Гарної трудової неділі. Тижня, трудового тижня. Гарно. Гарно по всій країні. Дивіться, це вже не Харків. І сонечка немає, але гарно. Все, до побачення, мої любі. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.